По Солісах 26 запитую, значить, ціна даного трактора 8500 доларів. Це в нас Соліс 26 на стандартній звичайній резині, от, із міжряддям 98 по центрах, двигуни Mitsubishi, ходовочка Yanmar, отака от панель приладів, таке розташування рычагів. Це в нас блокування диференціалу, це в нас понижена, повишена, коробочка передач, вал відбора потужності. Це в нас гідровихода, пара гідровиходів, отака от стандартна мощна трьохточкова навісочка. 24 передні, задні колеса, 14 передні. Повторюю, що даний трактор коштує 8500 доларів. Є по наявності, доставочка безкоштовна, без предоплати. Ви замовили, ми вам привезли. Лайк, підписочка. А з вами, як завжди, шалений тракторист. Всім гарного дня і до зустрічі!